Друзі, також у нас дуже часто цікавляться підшипниками, які ставляться на вал та полуось переднього моста. Це у нас 52 230, 80 63 або 80 65. Вал та полуось переднього моста. В нас в наявності на ці вали є два варіанти підшипників. Є в нас виробник Китай, це фірма VBF, ну, але це хороша якість, це хороший якісний Китай. Цей варіант підшипника зараз буде коштувати в нас 165 гривень за одну штуку. Це ось так буде виглядати підшипник. Вони йдуть роликові, його номер іде 7615 або його номер ще 32207. Ось так виглядає, досить непогана якість. Це більш бюджетний варіант, який коштує 165 гривень. Або є в нас кращий варіант, це в нас буде виробник Словакія, виробник Словакія фірма ZVL. Ось так виглядає. Також це йде, звичайно ж, роликовий підшипник, номер його 7507, або ж, звичайно, номер його 32207. Так, ось так буде виглядати. Є гравірування виробника Словакія. Ну, це вже рахується більш кращої якості даний варіант підшипника. Його ціна буде